Трошечки побуду Ангела і Перл. І сьогодні просто зробимо прогноз маленький на грудень місяць. І прогноз буде звучати наступним чином. Що для вас найголовніше, можливо, сфера, якась окрема тематика у грудні місяці, що для вас буде такою вашою шляхопроводом вашим, цією зіркою, яка буде вас вести у грудні місяці, останній місяць перед Новим роком. І ми його з вами роздивимося, цю підказку. Давайте коротенько зробимо, да? Тому буде 4 позиції, щоб всім... 4, да? <laughs> Умнічка. Буде 4 позиції, щоб всім вистачило, всі мої розклади, занурення, багато матеріалів фахових про таро, про тематику, яка була б дуже цікава. Навіть тим, хто просто цікавиться саморозвитком, це там вже 470 дуже корисних пізнавальних відео на моєму YouTube-каналі. У біо завжди можете перейти, передивитися всі відкриті матеріали, а ми з вами шуруємо далі. Зараз я покажу карти для тих, хто візуал. Я свою позицію також задумала. Перша, друга позиція, третя і четверта. Я, чесно, мені пофіг на ваші лайки, бо нічого не допоможуть мені вивести ці матеріали в якісь топи. <laughs> Це безглуздя з чимось боротися, з системою. Краще її прийняти. Тому просто насолоджуйтесь, а я буду насолоджуватися також процесом. Отже, перша позиція, що для вас найголовніше в грудні місяці. Відстоювати свої кордони. І не просто відстоювати свої кордони, а, по-перше, для себе, для самих зрозуміти, що для вас зараз пріоритет, куди плине вся ваша енергія, до чого ви волієте, до чого прагнете, що те найголовніше з усього, що вам хочеться, і це зроблю, і це цікаво, і тут якісь наміри у вас. Вгаманіться. Оберіть те, чим ви дійсно будете займатися, на що ви дійсно готові витрачати свій час, свою силу, свою енергію, і в грудні місяці відстоюйте свої кордони. Тобто не боятися протистояти якимось людям, обставинам, ситуаціям, які будуть вас збивати з вашого шляху. Але зрозумійте, це не треба зараз вам робити якось войовничо, або якось перти проти системи, ламати кордони, щось комусь доводити. Зовсім ні. Це такий стан, коли ви маєте таку психічну силу, що до вас і не полізуть. Це радше сила не активного протистояння у боротьбі, а сила впевненості у собі, сконцентрованості ментальної такої на фокус. От чому маг – це фокусник, да? Бо ви фокусуєте всю свою увагу, зосередження оце, і просто видаєте його у той намір, у ту дію, у той результат, до якого ви волієте. Да? Тому вам не треба зараз кипішувати, якось там всіх від себе відганяти, а дійсно дуже важливо сконцентруватися, навіть якщо у вас зараз піде на це певний час. Тобто дайте прогрітися своїй ментальці, щоб дійсно проаналізувати, заглибитися і поринути У ті речі, які для вас фундаментальні. Прямо можете отак от прописати все, до чого ви волієте, все, які у вас є прагнення, і поставити пріоритетність. Да, от дивіться, перша позиція. Дуже важливо тримати баланс. Це коли ви знаходитеся у цілісності, це коли ви не розбохтуєте, не розшатуєте самі себе, не розбурхуєте свою енергію туди-сюди, погнав, всіх нафіг зараз буду. Ні, коли ви в абсолютній цілющості. Тобто ви цілітельні як для себе, бо ви вмієте тримати баланс попри все. Тоді і всі процеси навколо вас також будуть приходити у баланс. Я про мага казала, дивіться, що у вас на дні колоди. Карта мага – фокус уваги. Не боротися активно, а скоріше нарощувати свою психічну силу. Поставили мету, дротик туди ментальний увіткнули і погнали. Друга позиція, що для вас у грудні найголовніше, що тут у вас? Опачки, а отут ескапізм, отут занурення у себе, отут все відкласти і всіх відкласти, хто вам там гомонить у вуха і не дає дійсно глибоко зануритися у себе. Тут таке глибоководне занурення у свої власні процеси, так? Десь це може бути відлюдництво, десь ескапізм, десь такий час наодинці з собою, десь така одинокість, яка проефективна і дуже продуктивна. Бо там ви віднайдете ту мету, ту ціль, яка вам дасть, опа, випала карта, завжди таке дуже ціную. О, ви поставите ціль дійсно вийти із процесів, в яких ви жертва і вже довго, в яких ви зависли, в яких ви не можете відклеїтися від чогось старого, щось не можете переоцінити, вам не вистачає бачення з іншого куту, тому ви зависаєте, провисаєте, жертвуєте. Да? Причому це не жертовність заради мети, а це таке підвішений стан, коли не туди і не сюди, бо не ментально, не фізично не вистачає сили побороти. І саме коли ви відсторонитеся від всіх, даєте собі можливість побути наодинці з собою, от дійсно відкласти абсолютно все. У когось медитація, хтось поїхав на дачу, хтось там, ну будь-що. І ви знайдете, на чому ви так чіпляєтеся. І це буде емоція дуже така, знаєте, руйнівна. Ви прямо десь будете злитися, ви прямо побачите, от так ви отримаєте оцю от злість. До речі, злість перемагає біль. Це дуже така висока форма енергії, яка дає той гормональний стан, ментальний, енергійний. За допомогою злості дуже багато процесів можна пройти. Тому вона може бути проефективна і продуктивна. Тож не втрачайте цей час, ви вистрибнете реально із процесів. Да, я кажу, не втрачайте час, і випадає десятка, да, колесо фортуни. Це ваша фортуна, це ваш шанс вийти із сценаріїв минулого і встрибнути в абсолютно нову сферу життя. Там, де ви будете дійсно проефективні, де ви виходите на нову ланку, де процеси вас підтримують, а не навпаки роблять жертвою.
Дивіться, все у вашій ментальці. Вам просто зараз треба дійсно відсторонитися, такий рехаб для самих себе. Саме ментальний, тобто от взагалі відкласти абсолютно все і думки інших. Дуже потрібно зараз не керуватися розсудженнями і порадами когось. У вас зараз вистачить сил для цього самозанурення. Третя позиція. Що у вас тут найголовніше? Так, хвилиночку. Отже, третя позиція. Що у вас тут найголовніше? Любов, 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 Боже. Така чаша Грааля, таке відкрите серце, така насолода, такий шанс на те, щоб розпахнулися оці наші два сердечних клапани, да? І впускали, і віддавали, і впускали, і віддавали. Любов, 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 почуття, кайф, відкритість, щирість. Чомусь у когось зчитую, хто буде дивитися, пробачення. Або ви когось пробачите, або вас пробачать, і оце буде така вдячність за це. Да, дивіться, ви виходите із такої почуттєвої близькості, яка була втрачена, в якій ви зневірилися, знецінили її. І от у вас зараз є момент, коли ви знову виходите в абсолютніший кайф. Притому, дивіться, боже, ну я це маю показати тарологам, да? Тобто із такої зневіри ментальної, коли от втрачено зв'язок із своїм сердечним центром, ви виходите в таку кайфовелу. Причому тут будуть задіяні інші люди, як я і сказала. Тобто це може бути повернення у сім'ю, повернення до таких зв'язків. До речі, дивіться, ретроградний Сатурн закінчено, стаціонарну фазу ці 3-4 дні також майже з неї вийшли. Ретроградний Меркурій майже-майже. Весь парад планет із Скорпіону зараз переміщається у Стрільця, і дійсно процеси будуть палати знову. І ви, слухайте, я не можу просто зрозуміти, як так швидко із цього стану повнішого дна ви просто винурюєте одразу на райдугу. За рахунок чого? А ви знаєте, ви цей процес, ви вже зголосилися в своїй голові на те, що ви цей процес пройдете до дна. І як би важко не було, ви не відпускаєте своєї відповідальності і рішучості все ж таки вийти з цього. Оця ваша потуга, сфокусованість на цьому, що я доведу це до кінця. Так, ви витримали баланс, ви зрозуміли, двійка пентаклів, вона така крута, коли працює у плюсі, вона дає можливість втримати оцей баланс між добром і злом, між полярностями, мінусом, плюсом, відстоювання своєї позиції, але натомість і не втрата довіри і поваги до інших. Да? Це таке відчуття тончайшого, просто надтонкого балансу для того, щоб всі процеси приводити до однакової значущості, не впустити свою увагу ні там, ні там. Оце в плюсах двійка балансу. Це такий генезис, де ми з усіх боків алхімічно поєднуємо елементи. Дуже круто. Це контроль над матерією, яка розділилася. Ну, це вже таке занурення глибоке. Прошу всім, кому цікаво, дійсно дуже глибокі процеси.
які описує саме система Таро, які протікають в нас, ми частина цих, ми носителі цих процесів. До мене на курс Таро база, або він в мене не базовий, а він в мене як інтенсив і поглиблений навіть для тих тарологів, які вже володіють системою. Отак трошки вперлася. Да? Тому дивіться, це буде грудень для вас, дасть підйом, зміцнення вашої особистої цінності. Добре, погнали. Там ще якесь баблішко капне, третя позиція, бо ви цього заслужили. Ви повертаєтеся в свою кайфовелу. І ще й будете навкруги створювати. Ну, коротше, третя позиція, бінго. Напишіть, хто по третій. І четверта позиція, найголовніша у грудні для вас. Боже мій, що за страсті, що тут, що за еротика зайшла в чат. А, ні, мої хороші. Дуже тяжко вам, боже, настільки ви... Коротше, дивіться, ви нарешті втратите те, за що дуже сильно боролися, якщо було таким тягарем, самі зайшли у якісь дебрі, щось дуже хотіли матеріальне, положили на це так багато уваги, так багато сили, так багато зусиль взагалі, всю свою майстерність на те, щоб матеріально десь зробити ривок такий, да, скачок. Але ні, але ні, мої хороші, вам зараз життя показує, що ти зовсім не туди зайшов. Твої сили просто марно тратяться. Це марнотратство своїх сил, своєї наснаги, своїх умінь. І ви оце претеся, претеся, і все одно, і все одно, я це докажу, я це доведу. І так, і всякий пересяг, а душа кричить, мені важко, я цього не хочу. Тому нарешті ви побачите, що те, за що ви боролися, воно не приносить вам ані фінансової, ані ментальної, ані будь-якої іншої ресурсної вигоди. Тому нарешті ви від цього відчепитеся. Ви не будете більше, да, оце ваше і нашим, і вашим, і туди, і сюди, і однією попою на всіх стільцях, мої хороші. Грудень місяць вам покаже, що ці процеси вас настільки виснажили, настільки висмоктали, це абсолютно було якесь надумане, навіяне, надуманий, навіяний, ну, скажімо так, процес, який виснажував вас дуже сильно. Отже, нові перспективи перед вами відкриються, і дуже багато ви побачите нових горизонтів, і будете ще й думати, на що я стільки взагалі ресурсів, уваги, часу, енергії витратив на те, що дійсно немає. Ви вийдете, немає зв'язку, ви вийдете із ситуації, в якій ви в такій унилості, поникненості. Ну, останні 4 місяці, отак я відчуваю, що вам взагалі було непереливки. І ви дійсно з цього процесу виходите. І тоді, як все закрутиться, процеси підуть дуже швидко і дуже інтенсивно. Да, просто не бійтеся, не бійтеся. О, слухайте, мої хороші, грудень місяць по четвертій позиції, він взагалі дуже круто, дуже серйозно змінює ваш шлях, вашу траєкторію. Це не тільки місяць, який вам щось покаже десь відокремлено від вашого життя. У вас взагалі по четвертій позиції зміна траєкторії взагалі життєвого шляху. Велике, таке, грандіозне, ви стаєте на нові рейки. Дякую.